У Білій Церкві відзначили кращих учнів за результатами національного мультипредметного тесту. 39 випускників Білоцерківської громади отримали найвищий результат – 200 балів. Нагадаю, цьогоріч випускники вперше замість традиційного ЗНО проходили тестування одразу з 3 предметів. Крім відзнак, учні отримали грошову винагороду 5 тисяч гривень за кожен максимальний результат. Також міський голова разом з начальником управління освіти і науки Юрієм Петриком відзначили педагогів, які підготували цих випускників. За свою плідну працю вони отримали премію по 3 тисячі гривень за кожного 200-бальника. Зазначу, що всього 1217 учнів Білоцерківської громади цьогоріч здобули повну середню освіту.
Ви вже довели, що ви можете. Ви можете здолати і ковід, і війну, і здобути такі класні знання. Я переконаний, перед вами сьогодні відчинені всі двері, які ви тільки забажаєте.
Мені просто дуже подобається математика, в мене був дуже хороший вчитель. І я ходила десь до зими цієї рік на математику, адже мені потрібно було для вступу математика.
Куди вступати плануєш?
В Львівську політехніку на дизайн. Туди не потрібно ЗНО абсолютно. Тому я так для задоволення здала.
Ну, саме для мене 200 балів з математики далось, в принципі, не важко, тому що готувався протягом 2 років. І в першу чергу хочу сказати дякую своїй вчительці Сівачовій Наталії Миколаївні за її підготовку, за її знання. Ну і я зовсім не хвилювався. Ну і такий був результат.
Ці 200 балів далися досить нескладно, оскільки я теж готувався довгий час. Поступати я збираюсь в Київ, в Київський політехнічний інститут на спеціальність електроніка.